Структура сервісу GoBiznes.com. У сервісі використано двохрівневе меню. Верхній рівень меню відповідає за операції, що найчастіше виконуються, а саме: операції продаж, продаж товарів, надання послуг чи виписка рахунків, операція купівля, купівля товарів, отримання послуг, отримання рахунків, операція повернення, повернення товарів від клієнтів, повернення товарів постачальнику, операції з грішми, прихід грошей, розхід грошей, формування розрахункових квитанцій про оплату і підрахунок каси в кінці робочого дня та фіксування суми отриманої готівки. Операція витрати використовується для внесення щоденних витрат та їх контролю. У розділі «Замовити» міститься список товарів, що закінчується. У цей список товари можуть додаватись автоматично або вручну. Нижній рівень меню складається з довідників та аналітики. Довідники-контрагенти – це картотека, у яку вносимо наших клієнтів, постачальників та інших контрагентів. Каталог товари матеріальні цінності. Сюди вносимо товари та послуги, їх ціни та детальну інформацію. У довідник витрати вносимо наші регулярні витрати, тобто ті постійні витрати, які несемо щомісяця при здійсненні діяльності. Група «Сервіс» використовується для запису серійних номерів товарів, формування та роздрук гарантійних талонів. А саме, у розділі «Гарантія» зберігаються виписані гарантійні талони. Розділ «Серійні номери» містить перелік товарів з їх серійними номерами. У розділі «Текст» можна відредагувати і зберегти шаблон гарантійного талону. Розділ «Аналітика» поділяється на три типи. Перший – «Економіка». У цьому розділі можна підрахувати фінансові результати діяльності за обраний період. У розділі «Аналітика за контрагентами» можна підрахувати кількість нових клієнтів, кількість здійснених покупок цими клієнтами, середню суму покупки та прибуток, що приніс кожен з цих клієнтів. Розділ «Аналітика за товаро-матеріальними цінностями» показує середню ціну одиниці товару, кількість проданих одиниць товару або наданих послуг та кількість за групами товарів чи послугами. Налаштування системи. У меню «Мій кабінет» можна переглянути свої платежі за користування системою GoBiznes.com, змінити пароль доступу, а також вибрати спосіб оплати за сервіс. Основні налаштування системи, такі як робочий період документів, мова меню та мова документів і операції по замовчуванню, знаходяться у розділі «Основні».
У додаткових налаштуваннях вказується назва організації, юридична адреса, телефони та інші реквізити. У меню «Логотип» можна завантажити власне зображення логотипу, яке буде друкуватись у бланках документів. Адміністрування. У цьому розділі можна встановити окремий пароль, що дозволить закрити розділи «Аналітику» та «Витрати». Це знадобиться, якщо системою користуються різні користувачі. Зв'язок з нами. У цьому розділі можна написати свої зауваження, побажання чи відгуки стосовно роботи сервісу. Усі запити фіксуються, обговорюються та надається обов'язкова відповідь.